Зараз хочу провести з вами маленьку бесіду щодо догляду за щепленими рослинами. Тобто ось ми маємо ось таку рослину. На ній зроблено два щеплення. Як бачимо, рослини в паке, щеплення в пакетах, але нижче щеплень ось починають рости такі, ну, прищепа починає новий приріст. Цей весь приріст ми без жалю, о, бачите, видаляємо в обов'язковому порядку, тому що приріст має давати щеплення, а не е, прищепа. Підщепа, верніше, прищепа має давати, а не підщепа. Ось зараз я зніму пакетик. Тут у нас вже є, починається приріст. Не знаю, в якому відео я знімав. Ось. Ось ми бачимо. Зараз ми зараз наведемося. О! Пішов приріст вже підщепи. І дивимося, що у нас прижилося. І це у нас прижився лимон Дженоа. <laughs> Як не дивно, Дженоа в мене приживається досить таки непогано. Продовжуємо далі. Ось у нас є щеплення. Ось таке. Це, походу, варігатний апельсин. Сама ж щеплення ще, ну, живе, але один листочок у нас вже загинув, відпав і не росте. От цей листочок ми забираємо. Травичку удаляємо. Ну, в принципі, травичку можна трошки давати рости. І ось той самий момент всі порослі на підщепі ми видаляємо в обов'язковому порядку. От ось так рукою. Тут ще є друга рослина в цьому самому горшку. Вона, мабуть, вже не буде розсаджена. Навіть от ось так через пакет я його відламую, щоб не відкривати. І все. І так треба кожне щеплення передивитися і на кожному, кожній рослині всі, всю поросль повидаляти.
Ось таким чином. Так. Наведемося. Ну, трошки погано видно, на дворі сонячна погода у нас. Ось мій дорослий апельсин, де ми знімали щеплення дорослого апельсина. Всі щеплення прижи-, приживаються. Ну, не скажу, що прижилися, бо ще росту не почалися. Приживаються. І ось ми бачимо, якщо в зіп-пакеті, під яким щеплення, стоїть ось така пара, волога на стінках, це значить, що у нас є майже дев'яносто процентів, що дане щеплення приживеться. Тому що, ну, а в апельсині там практично всіх, на всіх щепленнях є ця пара. Тому що, ось ще хочу показати, ось теж є о, поросль, яку ми видаляємо. А ось це. Ну, небагато, в принципі, порослі. І далі йдемо по всіх рослинах, теж порослі. Удаляємо поросль. Тут у нас і трошки є бур'янів. Рослини були літом на, на цей, на дворі. З того всього, всіх щеплень, що в мене були, не прижилося тільки одне щеплення. З двадцяти восьми щеплень одне не прижилося. Ось ми можемо бачити. Починає ріст щеплення. Чого? Лайм мексиканський прижився. Не будемо чіпати, потім вчеплю. Прижився лайм мексиканський. Ось тут знову порослі, її також удаляємо. Тут у нас є порослі, от показуємо. Її видаляємо в обов'язковому порядку. Чим, чим раніше, тим краще. Тобто у нас коріння е, в самій рослині створює так би тиск, якщо нема листя, яке випаровує е, вологу, то значить ось, ось цей тиск провокує проростання нових пагонів. Тобто, чим більше ми листя видалимо з рослини, е, нема випаровування і зразу йде стимулювання проростання пагонів. Це, при, це тільки в випадку, в тому випадку, якщо рослина цілком здорова.
І якщо ми при щепленні удаляємо все листя, ну не все, більшість листя, то проростання йде швидше. Ось хотів показати, ось тут у нас є щеплення руки Будди. І бачимо, всередині є в пакеті пар, пакет запотів. І у нас ось вже, не хочу знімати, бо довго буде. Ось тут видно, вже пішов приріст. Із всіх двадцяти восьми щеплень, ось тут є приріст вже. Приріст пішов на чотирьох щепленнях. Тобто вже є маленький рух. Тут в мене ще є мандарин, оцу, який цвіте на сонечко. От. Дві квітки випустив перший раз. І дорослий мандарин з бур'янами в горшку. Ну, думаю, нічого страшного. Да. Ще що хотів сказати, багато запитань. От щеплення скинуло листя. Якщо листя скинуло, прививка, значить ми листя, те листя, яке облетіло, ми видаляємо з е, пакета. В даному випадку, ой, де видно проти сонця. Так трошки видно. В даному випадку ось так. Щеплення листя скинуло, але в той же час, тут навіть два щеплення, оба скинули листя, і вже одне щеплення пішло, пішло в ріст. Я пакет не скидаю поки що, для того, щоб дати шанс цьому щепленню прижитися нормально. Коли вже гілка не буде влазитися в пакеті, тоді ми вже скинемо його зовсім. Ну що ж, ну і обов'язково тримаємо на сонячному підвіконні всі щеплення. Ось тут бачу ще один приріст пішов. Це я вже тільки що побачив. Ось видно. Е- не скидаю, саме пакети не скидаю, доки, ну, максимально довго не стараюся не скидати, для того, щоб дати який, хоч якийсь шанс цьому щепленню прижитися. Якщо скинути, може і загинути щеплення зразу.
І на сонячному підвіконні зараз зима. Сонячних днів у нас не так мало, от як вчора сьогодні видалося. То я, в принципі, від сонця не притінюю. І сонце не таке вже й активне. А сонце для щеплень, на щеплення діє досить таки позитивно. Якщо це весна-літо, значить марлею притінюємо, світлою бумагою, для того, щоб зробити, розсіяти трошки прямі, пряме сонячне повітря. Тому що літом, якщо щеплення цілий день на сонці, воно просто-напросто згорає в пакеті. Це вже теж в мене такі негативні, негативний досвід в мене такий був. Якщо щеплена рослина стоїть на східному вікні, західному вікні, коли тільки кілька годин сонце попадає або зранку, або ввечері на щеплення, нічого страшного, так можна, такі щеплення будуть приживатися. І сонце, воно хоч, хоч і нагріває сам пакет, но на саме щеплення воно негативно не діє, наоборот, діє позитивно. У такому плані, а, да, ще хоч, не знаю, можливо, ви звернули увагу. У мене тут от є такий шприц, звичайний медичний шприц. Я в нього набираю води і в тих е- щепленнях, де під пакетом нема пари, нема вологи, от як в цьому немає вологи. Я деколи, от в цьому немає вологи. Я просто через сам пакет пробиваю голкою плівку і всередину куб, пів кубика, кубик вологи, звичайної води забризкую туди. Для того, щоб зволожити, сама рослина щеплення не приживається, а вологи листю прививці треба. Тому чуть-чуть таким чином я його зволожую. Щоб не вскривати, трошки багато часу йде і е, ну, жалко рослину турбувати лишній раз. Тому я не вскриваю самі пакети, просто додаю вологи. А, проти сонця. Це наш апельсин. Дякую за увагу. Підписуємось, ставимо лайки. Запрошуємо друзів до перегляду мого відео. До зустрічі на моєму каналі. До побачення.